Ви знали, що ви як студент можете поїхати у будь-яку країну Європи на стажування та отримувати за це стипендію і досвід роботи? Ні? То давайте я вам розповім. Всім привіт! Я Даша, випускниця університету Матея Бела в Словаччині. Перед закінченням університету я проходила стажування по програмі Erasmus+ в Хорватії в місті Спліт. Тому все, що вас цікавить про стажування, я детально розповім і покажу в цьому відео. Ну а ті, хто хоче потрапити на стажування, я рекомендую вступати до університетів в Словаччині. Ну а з цим вам допоможе компанія Come Study.
Come Study допоможе вам вступити до найкращих університетів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах – від підготовки та подачі документів до успішного складання вступних іспитів. Окрім цього, Come Study пропонують курси словацької мови, які допоможуть вам швидше адаптуватися та комфортно розпочати навчання. А завдяки їх новій функції швидкого вибору спеціальності ви легко знайдете напрямок, який вам підходить. Дізнайтеся більше за посиланням в описі та залишайте запит на безкоштовну консультацію.
У мене є вже великий досвід навчання за обміном по програмі Erasmus+. Я навчалася в університеті Франції, Чехії, Хорватії, та ще й на останньому курсі магістратури я вирішила поїхати на стажування, оскільки в мене залишалося вільних 4 місяці для участі в цій програмі. На кожен ступінь навчання дається 12 місяців, як на бакалавраті, так потім ще 12 і на магістратурі. Для участі в програмі Erasmus як для навчання, так і для стажування потрібно заздалегідь онлайн заповнювати анкету на сайті свого університету та прикріплювати документи, такі як резюме, мотиваційний лист та ОЛС-сертифікат з англійської на рівень B2. Цей сертифікат ви можете отримати онлайн, пройшовши онлайн-тест, який займе максимум годину. Але попереджаю, ваш університет може мати свої додаткові правила. Посилання на цей тест мені відправили координатори мого університету, котрі займаються відправкою студентів по програмі Erasmus+. Я, до речі, зараз вам покажу приклад мого мотиваційного листа, можливо, він вам допоможе. Моєму університету достатньо було півсторінки. У кожного університету можуть бути, звичайно ж, свої правила щодо цього листа. Лист я одразу писала англійською, хоча могла і словацькою, оскільки чи поїде студент, вирішують саме координатори університету, в якому ви навчаєтесь і подаєте заявку.
В самій анкеті потрібно писати свої особисті дані та назву компанії, яку ви обрали для стажування. Країну, компанію та спеціальність ви обираєте самі. Я своє стажування знайшла на сайті, який ви зараз бачите на екрані. Там дуже багато різних пропозицій з різних сфер та країн. Зареєструвавшись там, я обрала спеціальність, по якій я шукала стажування. Я дуже-дуже хотіла знайти стажування в сфері саме діджитал-маркетингу, щоб мати досвід роботи для майбутньої кар'єри. Обравши декілька варіантів, які мене зацікавили, я відправила мотиваційне повідомлення цим компаніям прямо на тому самому сайті. Це були компанії в Португалії, Фінляндії і Хорватії. За змістом та знаннями, які я хотіла отримати, мені більше всього підходила компанія в Хорватії. Маркетингова компанія назначила мені онлайн-співбесіду, яку я успішно пройшла, і я дуже була цьому рада. Це була моя перша в житті співбесіда на англійській мові. І вже майже через місяць після співбесіди мені підписали Learning Agreement, сама ця компанія. До речі, Learning Agreement, якщо ви не знаєте, це офіційний документ, який підписують та узгоджують три сторони – студент, керівник компанії та завідуючий кафедри в університеті. Цей документ відправляє сам університет студенту, тобто координатори, а сам студент уже натомість збирає підписи та відправляє вже назад цей документ координатору, котрий займається відправкою студентів. Після цього я мала відправити в університет ще й страховку на період проходження стажування. Страховка у мене була українська. Потім я відправила документ, підписаний мною для використання екологічного транспорту, на що також дають кошти додатково, саме якщо студент поїде автобусом або ж потягом для збереження екології. Цей документ можна було знайти на сайті самого університету. І також ще потрібно було підписати документ про фінансування, який саме надасть мені вже стипендію. Я мала його підписати фізично при координаторі. Цей документ відправляє сам координатор університету також. За декілька днів до початку поїздки в Хорватію я отримала на весь період стипендію, на весь період стажування. Розмір стипендії можна було знайти на сайті, оскільки для кожної країни своя сума, але на екрані ви зараз бачите розмір стипендії саме від мого університету, але в інших університетах сума може відрізнятися. Всі підписи документів, домовленості, а також пошук стажування і житла студент виконує самостійно. Компанія, де я проходила стажування, житло не надавала. Тому приблизно за тиждень до мого приїзду я знайшла квартиру в хорватській групі на Facebook щось про пошук житла. Як саме проходило моє стажування та яке ж я знайшла житло, ви можете подивитися вже на моєму каналі, вже про це вийшли два відео.
Хорватія – країна туристична, тому не було проблеми знайти житло як іноземцю. Стажування проходило на англійській мові з понеділка до п'ятниці. А ще, до речі, перед проходженням стажування треба було обов'язково підписати заявку у відділі для студентів про індивідуальний навчальний план, який словацькою коротко буде ІШП. А вже після підтвердження цього плану уповноваженою особою я мала повідомити викладачам про те, що я буду на стажуванні, і вони мають ще індивідуально мені відправляти матеріали для вивчення та підлаштовувати дати для екзаменів. І на той момент у мене на останньому курсі магістратури залишився тільки один предмет, але дуже складний. І після закінчення стажування я в Словаччині ще здавала іспит з цього предмету. І вже потім, коли успішно здала, я захищала магістерську роботу. Насправді, неважко поїхати на стажування по програмі Erasmus+. Головне – це встигнути відправити всі потрібні документи, знайти стажування, пройти співбесіду успішно і не побоятися поїхати в іншу країну. Та не потрібно бути відмінником, щоб поїхати на стажування. Якщо у вас залишилися ще питання щодо стажування, обов'язково мені їх напишіть в коментарях. Звичайно, не забувайте про лайки і побачимось вже на наступному відео.